Нині Господь призиває нас увидіти подвиг Ксенофонта і Марії, котрим Бог дарував Аркадія і Іоанна, синов їх, котрі вернулися чудно у їхню сім'ю. На старі дни пропали діти, не знали де, а батьки молилися, і Господь зберіг їх дітей. На розстоянні спасає Бог дітей молитвами батьків. Не тільки спас Господь, но обоє синов стали монахами, іноками в монастирях, і коли одного разу повернулися, то в благодарність Богу Ксенофонт і Марія, батьки, стали, теж пішли в монастир, хотіли подякувати Богу за велику славу, котру їм Господь одарив. Ми сьогодні кажемо: Господи, Ти благословив нам в церкві Твоєї мати подлинноє священнодействіє, бо Ти головний священнодійствитель у наших храмах. Таїнства церковні Духом Святим совершаються в присутності і прямому участі Господа Ісуса. І потому наші священнодействия, особливо Євхаристія, є унікальніший дар Божий, хліб небесний, хліб жизни, котрий ми туй приймає, уже готуємося повернутися в Царство Божє, виросши з маленьких до того возраста Христова, котрим уже будемо мати можливість по милості Божої наслідувати Царство Божоє. І ще один момент, котрий читаємо у посланні другому Павла к Тимофею. Не забуваймо, каже Павел, що якщо ми в таїнстві крещення умерли со Христом, то з Ним оживем, а в будущем нас Бог покликає бути наслідниками Царства Божого. І будемо співцарствувати з Ним. Но якщо ми одречемося від Нього, і Він отречеться від нас. То самое всегда помнимо. Чоловік може все життя бути старанний, ходити до церкви, і вдруг на старі дні, наслухавшись безумного телевізора, или наслухавшись на вулиці случайних людей, или попавши під програму впливу на підсвідомість, чоловік друг може зробити помилку, покинути церкву Христову істинну, войти в розкол, в секту і в другое, і, і пропадає.
А Господь, видя твоє предательство, як пише Павел, отказується від тебе, і твоє дальнішее життя вже не завидноє. Божа Мати, уберігай наших дітей у єдинстві з церквою, у любов'ю до священнодейств церкви, особливо до сповіді, до верха благодаті Божої Євхаристії причащення, до всіх наших молитв, бо люба наша молитва по Євангелію священнодействіє. І люба наша молитва є тим, що совершаючий молитву є священнодійствитель или священник. І потому не випадково і Павел називає нас усіх людей царственним священством, народом святим, котрі взяті у уділ, відділені цього світа. Да, в середині священства церковного є ієреї, архієреї, котрі совершають ото священнодействіє, котре приготовлені для того і висвячені. Ну, подобно тому, як на подстанції, де мільйони вольт, не хоч хто може піти включати оті всі включателі, а є спеціальні люди, котрі знають, що один крок в сторону і висока енергія його може спалити. Так і приготовлені люди у Церкві Христовій є у престола, котрі покликані небесну енергію, небесну благодать при участі в церковних священнодействіях восприймати обільно, бо лиш так поступає, освящається в Церкві Христової, возростає духовно, ми й тут діти Божі. Всегда наші люди боялися того. І в Закарпатті в совєтське время тяжко було знайти з наших людей керівника на, на завод, бо треба було керівником безбожником, атеїстом. А люди казали: ні. Будьте ви самі собі керівники, я йду до церкви, я ходив мій нянько, дідок. І ми нині, держася Святої Православної Церкви, а нині це в нас в Україні Українська Православна Церква, де предстоятель Блаженніший Онуфрій, ми діти Божі, подлинні діти Божі, приступаючи в подлинних священнодействіях і в істинному причастю пребуває, а також віримо, то і у вічності будемо по милості Божій покликані бути наслідниками Царства Божого. Амінь.